Зробити круту річ своїми руками тепер можна не тільки по роликах на YouTube, а безпосередньо у школі. Адже тепер тут є все для справжнього кабінету праці. Сьогодні у 121-й гімназії ми робимо ось таку декоративну поличку для вазонів із квітами. На нових верстатах ріжуть метал. Роблять отвори під саморізи. Вчитель трудового навчання Анатолій Федін каже, раніше про таке обладнання міг тільки мріяти.
Новий кабінет, нове обладнання, все робоче. Діти заходять, вони тихенько, їм тільки дай щось робити. Ми з усіма класами дуже багато нових проєктів робимо.
Та й діти від уроків в оновленому класі у захваті.
Дуже цікаво, я люблю труди. Так, це улюблений урок.
Трудовик вообще красавчик. Все, все дуже подобається.
Модернізували кабінет праці й у 24-й гімназії.
Це будуть отвори для кріплення болтами.
Сьогодні учні роблять м'які лави для укриття із піддонів, аби повітряні тривоги перечікувати із комфортом.
І зробили прототип нашої лавочки. Так вона практична, м'ягенька. Я думаю, буде добре.
Діти радіють, нарешті можуть перейти від теорії до практики.
В нас були уроки праці в восьмому класі. Ми просто писали, а зараз ми на станках працюємо. Це дуже мені подобається.
Два нові кабінети праці у школах – результат співпраці «Інтерпайп» та міськради. Промисловці придбали новенькі фрезерні, точильні та заточні верстати, меблі, зробили капремонт приміщень. Усе, аби діти відчули, що робітничі професії – це цікаво і перспективно.
Людей, які можуть працювати на сучасних верстатах, не так і багато. Їх не вистачає. Ми плануємо, що діти, які сьогодні навчаються тут, оберуть для себе цю спеціальність. Вони оберуть для себе стати там суперкласним, не знаю, фрезерувальником, там, дефектоскопістом, токарем. І вони прийдуть на наші підприємства працювати.
Розбудова екосистеми технічної освіти на лівому березі Дніпра – ініціатива народного депутата України Дмитра Кисилевського.
Ми створюємо навчальні маршрути, якими дитина пройде від цікавості до певного предмету в школі до кваліфікованого робітника. Наприклад, в оператора верстата з ЧПУ чи якісь інші високооплачувані кваліфіковані робітничі професії.
А ще «Інтерпайп» та міськрада запустили потужні профорієнтаційні проєкти у Дніпрі: екскурсії на виробництво, майстер-класи у школах, змагання з мехатроніки.
У нас навчаються ще вчителі наші. Для цього ми використовуємо платформу Дніпровської політехніки, яка також працює з Інтерпайпом. Це створення потужної майстерні верстатників в професійно-технічному училищі номер 2, яке стало комунальним закладом. 1 вересня вона відкрила свої двері, вже набрано дві групи, і там навчаються діти після 9 класу, які опановують професію верстатів з програмним керуванням.
Також на фінальному етапі реконструкція ще двох кабінетів праці та будівництво двох лабораторій мехатроніки, які спільно фінансують міськрада та «Інтерпайп». Відкриття незабаром. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.